дві тисячі двадцять третій рік для Ріпкинського ліцею імені Русової увійде в історію закладу. Вперше відразу три випускники отримали з різних предметів по двісті балів на національному мультипредметному тесті. Катерина мала успіх з біології, якою захопилася ще з перших уроків.
З дитинства якось тягне на різні природничі науки. Цікаво про навколишній світ, про людину, анатомія, фізіологія. Дуже це мені подобалось завжди. Асоціювати себе з такими науками теж мені приємно. Тому якось, коли почали вивчати ще й в школі, я однозначно вже зрозуміла, що ну, це буде щось моє. За тиждень десь я почала хвилюватись, бо е, результати приходили іншим дітям, і я бачу, що вони не дуже, що кажуть, що складно було, неочікувано. Але коли я прийшла на тест, в принципі, мені було спокійно вже. Але я побачила завдання з біології, і я вже тоді, ну, я розраховувала на бал, ну, сто вісімдесят — сто дев'яносто. Тобто мене, мене прям м, злякало завдання, я би сказала. Я не очікувала такого, <laughs> але все вийшло.
Вчителька біології Марина Даніч вірила в Катю і тому радіє разом з нею. Каже, що вперше за роки вчителювання її учениця змогла досягнути максимального результату.
Катя хотіла е, знати більше і з кожним разом все більше і більше. Тому моя особиста допомога була в тому, щоб надавати додаткову інформацію, онлайн-ресурси, посилання і, звісно, вірити в Катю. Катя отримала на кінець одинадцятого класу від мене дванадцять балів. Тому я знала, що вона справиться, вона зможе. І це було з мого боку найважливіше – вірити у неї.
Вікторія теж серед випускників двадцять третього року, яким підкорилася позначка двісті балів. Дівчина досягла успіху з історії, якою захоплювалася змалечку. Зізнається, що було насамперед психологічно складно через війну і дистанційне навчання.
Можливо, на знання і не вплинуло, але на мене, на мій стан, на е, саме бажання готуватися, звичайно, вплинуло. Е, було дуже важко сконцентруватися, знайти в собі сили вчити, е, тому що не вистачало і дозвілля, не вистачало і спілкування з учителями, з друзями. Це дійсно дуже все було е, важко і прийняти, і пережити, але е, коли дійсно було досить сумно вдома, я знаходила все ж таки розраду у підручнику з історії, е, щоб да, е, трішки підготуватися до е, екзаменів. З маличку вчителі говорили таку дуже гарну е, цитату: «Хто не знає минулого, той не вартий майбутнього». І певно, що це мене почало вже ще з маличку спонукати до того, щоб цікавитися, е, як засновувалася наша держава, е, які були етапи її становлення.
Вчителька історії каже, що головне – правильно мотивувати учня отримувати знання. Цей шлях до успіху був тернистим і довгим.
Тут ще треба, щоб було, знаєте, цей предмет вивчався протягом всього курсу от, навчання у закладі, тому що Якщо, ну, бачиш, що дитина має такий якби інтерес поглиблений, тим більше, що вона готувалася до олімпіад ще з восьмого класу. От, активно брала участь у підготовці, ну, таких науково-дослідницьких робіт саме з історичного краєзнавства і була переможцем у Малій академії наук при захисті на, на обласному рівні, то якраз це теж була така, ну, мотивація і свого, ну, якби такого часу була підготовка.
Третім випускником ліцею, який отримав двісті балів з математики, став Олексій Зенченко. Він вже поїхав вступати до університету. Його вчителька каже, що хлопець мав гарні результати ще на шкільних олімпіадах, а тому цілком заслужив і на цей успіх.
Льоша зразу написав мені, що я в шоці. Я кажу, виходиш з шоку, ти це, на це заслуговуєш. Предмет важливий, тому що, будемо так сказати, зараз у державі треба технічні працівники, треба інженери, треба відбудовувати країну, тому математика, без неї нікуди не дінешся.
Загалом нинішній випускний клас дуже гарно склав національний тест, каже директорка ліцею. А максимальні бали трьох випускників – це історичний успіх дітей, вчителів і загалом всього навчального закладу. Учні не користувалися послугами репетиторів, навчалися дистанційно, пережили окупацію, а тому вважає таке досягнення маленьким подвигом.
Це такий особливий клас. Діти були дуже старанні, дуже активні, вони знали, чого вони хочуть. І тому, в принципі, цілий рік вони працювали разом з учителями і маємо такі успіхи. Наші діти завжди непогано здають зовнішнє незалежне оцінювання. Були у нас двохсотбальники, двоє дітей було на двохсот, на двісті балів здавали. Ну, а в цьому році це щось таке і для нас особливе, дуже складно. Дуже складно, особливо складно було тоді, коли зникало світло, коли не було інтернету, коли ти е, приходиш, включаєшся в роботу, а е, дитина не може до тебе підключатися. Це було складно. Для наших випускників цьогорічних це е, втричі складно, тому що вони е, саме вони закінчували дев'ятий клас е, коронавірус, десятий клас теж е, коронавірус, потім дистанційне навчання, потім війна, потім заняття призупинені, і це все наклало свій відбиток. Але діти, ну, більшість з них дуже серйозно ставляться до навчання. Вони займалися самостійно.
У закладі кажуть, що завдяки нинішньому успіху високо підняли планку, а тому докладатимуть зусиль, аби такі результати були постійно.